З середини серпня 2022 року розпочалась друга хвиля роздачі гуманітарної допомоги міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Детальніше дивіться у сюжеті. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб Вінницької області, який був створений ще у березні 2022 року спільним рішенням голови Вінницької облради В'ячеславом Соколовим і Сергієм Моргуновим, Вінницьким міським головою, та очолений Володимиром Гройсманом, розпочав другу хвилю роздачі гуманітарної допомоги.
Ця допомога в першу чергу буде направлена на малозабезпечених громадян і жителів територіальних громад. Всі громади отримують цю допомогу. Це 50 тисяч продуктових наборів або 325 тонн продукції. Продуктовий набор буде входити там кукурудзяна крупа, цукор, борошно, тушонка і олія. Ця допомога також надається завдяки співпраці міської ради з Швейцарією, тобто це гуманітарна допомога. Суть цієї допомоги в тому, що швейцарці акумулюють кошти і закупають продукцію для того, щоб передати її місту Вінниці, відповідно, а місто Вінниці вже передає територіальним громадам.
Плюсом є те, що продукція закуповується, зокрема, і у аграріїв Вінницької області, аби допомогти місцевому бізнесу та стимулювати надходження до бюджету Вінниці та територіальних громад у вигляді податків.
Завдяки Вінницькій міській раді, Сергію Анатолійовичу Моргунову, міському голові, ми завжди дбаємо про наші громади, ми завжди їх підтримуємо, тому що розуміємо, що їм на сьогоднішній день дійсно достатньо важко.
Головна відмінність другої хвилі надання гуманітарної допомоги полягає в тому, що її отримують не лише переселенці, а й малозабезпечені мешканці Вінницької області.
Ми навіть цю допомогу, яка розподіляється, ми брали певний відсоток від загальної кількості проживаючих. Тому що якщо минулого разу це було чисто і виключно для внутрішньо переміщених осіб, де ми брали певний відсоток, це практично кожна сім'я минулого разу отримала допомогу, тому що це була 1/3 від зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб. То цього разу ми брали відсоток від громадян, які проживають на території громади, відповідно, допомога є суттєво більшою, це 50 тисяч продуктових наборів.
Надання допомоги стало можливим завдяки тісній співпраці Вінницької міської ради та Швейцарської конфедерації. Передбачена видача 50 тисяч продуктових наборів, вага одного складає 6,5 кг. Зокрема, сільський голова Мурафської територіальної громади зазначає.
Ми отримаємо допомогу від Міжрегіонального фонду гуманітарної допомоги, а саме муку в кількості 600 кг, свинина, тушонка в кількості 600 баночок, олія, цукор і інші продукти харчування для жителів нашої громади, а саме переселенців, сім'їв Воїнів Збройних сил і інших верств населення. Допомогу отримуємо не перший раз, це вже з даного фонду другий чи третій раз. Тепер будуть сформовані продуктові пакети і з понеділка будемо роздавати всім категоріям населення. Важливо, що на сьогоднішній день нас підтримують. В фонді ми отримуємо допомогу вже не перший раз, тому то від себе, від жителів громади хочу подякувати голові фонду Володимиру Борисовичу Гройсману, міському голові Моргунову Сергію Анатолійовичу і голові обласної ради Соколовому В'ячеславу Петровичу, які переймаються проблемами нашої громади і постійно надають нам допомогу.
Станом на 25 серпня 2022 року 19 громад Вінницької області вже повністю отримали гуманітарну допомогу – 37 тисяч 350 наборів, а 29 – частково. Протягом наступного тижня всі громади Вінницької області отримають гуманітарну допомогу повністю. Марія Шарук, Дмитро Лісовський, телеканал «Вінниччина».